Marie Cooking. Вітаю усіх! Ви колись куштували хмарку на смак? Смак цього суфле піднесе вас на хмаринку. Тож сьогодні в нас суфле Бланж Моне. Для приготування суфле нам потрібно 1 стакан молока, нагріти до гарячого стану. В гарячому молоці розчинити 30 г желатину. Щоб желатин не взявся грудочками при всипанні в гаряче молоко, спочатку додаємо до желатину декілька ложок молока. Ретельно перемішуємо. І тільки після цього виливаємо набухший желатин до молока. Ретельно перемішуємо, даємо 10 хвилин охолонути. Далі виливаємо молоко в миску, додаємо дрібку солі, цукор 2/3 стакану, ванільний цукор 10 грамів. Перемішати до розчинення цукру. Далі потрібно додати 700 грамів кисломолочного сиру, перемішати, щоб об'єднати рідину з кисломолочним сиром. Далі потрібно додати сметану 1 стакан і також все перемішати. Збити всю масу блендером, додати 300 грам ягід і обережно перемішати, щоб не пошкодити цілісність ягід. По досвіду скажу, що найкраще для цього рецепту підходить кисло-солодка ягода, малина або смородина. Далі перекладаємо всю масу в форми, розрівнюємо поверхню. Наступний крок буде за бажанням, але я вам це рекомендую. Натираємо на терці 50 грамів шоколаду, я використала чорний, і посипаємо тертим шоколадом поверхню суфле. Ставимо в холодильник на пару годин, але краще на ніч. Суфле виходить неймовірно ніжно на смак, а кисло-солодка малина додає яскравість смаку, переходячи від солодко-вершкового смаку до ягідно-малинової кислинки. Суфле Бланж Моне – чудовий варіант сніданку. Пишіть в коментарях ваші побажання по майбутнім рецептам. І якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Смачного!